Хвилинки про вічне перепрошивка духа. Читаємо послання до римлянам, 7 розділ з 5 по 7 вірші. Бо коли ми жили за тілом, то пристрасті гріховні, що походять від закону, діяли в наших членах, щоби приносити плід смерти. А тепер ми звільнились від закону, умерши для того, чим були зв'язані, щоб служити нам обновленням духа, а не старістю букви. Що скажемо, чи закон то гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріха, як тільки через закон, бо я не знав би пожадливості, коли б закон не наказував «не пожадай». Отже, християни померли для закону Старого Заповіту, бо ожили для Христа та відтепер слухаються тільки Сина Божого та виконують Його заповіді. До життя з Христом над людиною панували тілесні бажання, пристрасті. Пристрасть – це страшенна сила пекучого гріховного бажання, яке випалює людину, допоки не досягне свого. Але і потім не заспокоїться і шукає більшого задоволення, подібно наркоману, якому треба збільшувати дози. А чому пристрасті походять від закону? Заборона лише посилює бажання. Згадайте катастрофу перших людей в райському саду після того, як пролунала заборона. Дьявол зіграв злий жарт з Адамом та Євою, показуючи порушення заборони як шлях до свободи. Закон наче підштовхує до гріха, але закон не є гріхом. Він лише окреслює межі добра та зла. Наприклад, брехати заборонено, тому що є така заповідь. Життям невіруючої людини керують гріховні пристрасті, активізуючись заборонами закона. Ці активізовані токи зла проходять через всю людину, штовхаючи на гріх та породжують смерть духовну. І тут людина чує, що Христос, розіп'ятий за мої гріхи, кається, отримує прощення, благодать Божу у вигляді Духа Святого. Відбувається разюча зміна. Гріх, який приносив задоволення, стає огидним, а байдужість до Бога змінюється на глибоку віру та бажання служити Творцеві. У людини, окрім нирок та печінки, є ще один орган, тільки невидимий – дух. У безбожників то дух перебуває у напівмертвому стані. А коли людина приймає Христа паном життя, тоді відбувається народження духа людського. Таке духовне оновлення можна порівняти з перепрошивкою, з оновленням старої програми, яка постійно глючила і перешкоджала нормальній роботі комп'ютера. Програму перезапустили, і все почало працювати. Людина, яка зв'язала своє життя з Христом, помирає для закону, подібно тому, як людина помирає для законів країни, з якої емігрувала в іншу. Життя по старим буквам закону ніяк не допомагало людині змінитися. Закон лише вказував на гріх, підкреслюючи повну безсилість у виконанні Божих заповідей. Життя ж з Христом оновлює дух, сповнює силою Божою і дозволяє виконувати заповіді.